Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І сьогодні у нас дещо незвичний формат, про який я зараз розкажу, і розкажу причини, чому цей формат з'являється. Ну, як на мене, це подія радісна, і вона пов'язана з тим, що розвиток каналу у нас іде трошки швидшими темпами, чим на початку планувалося. А що планувалося? Спочатку був такий стратегічний задум зробити загальне ознайомлення з етнософією і зробити його по трьох таких напрямках, по трьох базових рівнях. Тобто показати етнософію як те, що народна мудрість говорить про майбутнє, друге – те, що вона говорить про минуле, і третє – те, що вона говорить про сучасне. Тобто розглянути її в таких трьох часових потоках. Про майбутнє, як я вже вам говорив, це те, що відноситься до казок. Про сучасне – це те, що є традиції, обряди. І про минуле – це легенди, міфи народу, приказки, пісні. І от ідея була викласти ознайомчий матеріал, показати, як етнософія дивиться, розглядає, працює з цими напрямками, з цими часовими потоками, як вона освітлює цю народну мудрість. І потім за час цих викладень було розуміння, що назбираються якісь питання, і тоді приступити до відповіді на ці питання, тобто створити кілька таких програм, де можна було б ґрунтовно відповісти на питання, які з'являться у глядачів. Ми поки що торкнулися, перше, це народних традицій. Ви пам'ятаєте, ми розглядали хліб-сіль на вишитому рушнику, така народна традиція. І торкнулися напрямку майбутнього, це казки. Тобто ми розглянули казку «Курочка Ряба» і казку «Котигорошко». Розглядаємо зараз.
І на сьогоднішній день ще була така думка, що по ходу цих викладу цього матеріалу більшість питань, які будуть надходити від глядачів, буде давати сама етнософія. Тобто відповіді будуть зрозумілі. Тобто етнософія по ходу своєї викладу матеріалу, воно буде це розкривати. Але затягуються наші студії. Тобто, наприклад, одна казка Котигорошко у нас зайняла 12 випусків. І ми ще навіть і не дібралися до ідеї міфи, легенди України, а вже назбиралося досить багато питань. І якщо далі працювати в тому режимі, якому ми працювали, тоді у глядачів може скластися враження, що ми, які говоримо про етнософію, які її пропагуємо, ми ігноруємо людей, які нам задають питання. Це не так, звичайно, ми дуже зацікавлені у ваших питаннях, у вашій зацікавленості, але неможливо на ці питання давати відповіді тоді, коли йде викладка етнософського матеріалу. І ми подумали і вирішили, що для цього, щоб не сталося таке відчуття такого ігнору людей, які дивляться, нам треба створити ще один формат наших зустрічей. Тобто формат, коли ми будемо викладати суто етнософський матеріал, він, як і завжди, буде виходити в п'ятницю. І ще один матеріал, який ми будемо суто посвячувати питанням і відповідям, який буде виходити в середу. І, скоріше за все, що спочатку ми почнемо, так сказати, пробний випуск більш розтягнуто в часі, тобто ми будемо виходити через 2 тижні. А якщо все буде йти добре, якщо питання будуть назбируватися, то ми, звичайно, зможемо ущільнити цей графік. І що ще треба додати, що аналізуємо всі питання, які до нас надходять. Звичайно, на всі питання відповіді ми давати не зможемо, навіть би й хотіли. Але, по-перше, ми будемо об'єднувати якісь групи, а по-другому, ми будемо звертати увагу на ті питання, які допомагають максимально розкривати ідею етнософії і заглиблюватися у ті завдання, які мала б нести етнософія.
І тому це буде першочергово, а інші питання цілком може бути, що вони будуть мати відповіді, як ми й планували, по ходу викладу етнософського матеріалу. Коли люди чим глибше будуть пізнавати ідеї, мудрість, яка йде з етнософії, для них буде зрозуміло відповіді для самих себе вони будуть одержувати на це питання. І сьогодні ми почнемо з тих питань, які нам дозволять, можна сказати, ще раз торкнутися самих головних завдань етнософії. Ну, от був такий допис. Він звучить таким чином. Цікаві думки. З якою ціллю ділитися такими ресурсами? Істинними знаннями, такими ресурсами в наші часи так просто не діляться. Мабуть, немало є таких питань про знання, про таємниці цих знань, для того, для чого це робиться. І тому це, можна сказати, таке питання вступне, я б навіть сказав, таке фундаментальне питання. Ну, найперше, слід сказати, що те, що є етнософія, це не є унікальні знання. Тим більше, це не є якісь закриті знання. Це все, що ми говоримо як етнософія, це все є екзотеричні знання, тобто знання відкриті для вільного доступу. Як вже було сказано, етнософія – це синтез двох напрямків. Один напрямок – це те, що є етнографія, етнологія, народознавство і все, що пов'язано з етно і з народністю. І другий напрямок – це мудрість, яку в цей світ приніс Рудольф Штайнер через науку, яку він назвав антропософія. І от, поєднуючи, накладаючи етнографічні напрацювання, етнологічні напрацювання, народознавство, накладаючи на мудрість духовної науки, і виникає такий синтез, як етнософія. Як народознавство і все, що з цим пов'язано, є у вільному доступі, дуже багато літератури, і кожен, хто цим цікавиться, може знайти дуже багато джерел, щоб ознайомитися, вивчити ці матеріали. Так само у вільному доступі є і Духовно-наукові праці, антропософські праці. Їх Рудольф Штайнер залишив надзвичайно багато, 365 томів. В кожному томі приблизно 10-12 півторагодинних лекцій. Це просто гігантський масив матеріалу. Але кожна людина, хто має цікавість, хто має бажання, може сьогодні з цим ознайомитися, почати це вивчати, цим цікавитися. І таким чином, як одна складова етнософії, так і друга складова етнософії – це є знання екзотеричні, не ізотеричні, тобто не скриті, а відкриті у вільному доступі, тому знання не є таємницею, не є утаємничені знання. Тобто ресурс відкритий, і кожен сам може цим займатися. Слідуюче питання у цьому дописі, з якою метою викладається етнософія? Для чого ми це все робимо? Мета, як на нас, світла, досить світла. Ну, найперше, через знання, які йдуть з духовної науки, люди, кого душа болить, кого серце гріє за своє рідне, за українське, можуть глибше пізнати корені свого українського, зрозуміти глибину тієї мудрості, яка до нас іде з віків. Але не тільки це. Коли ми подивимося, що про одне і те ж саме говориться з різних джерел, із джерел, які йдуть з глибини віків, як народна мудрість, із джерел, які йдуть з боку духовної науки, яка теж не є творення тільки сучасного світу, вона теж має тяглові корені, які втопають в далекому минулому. Тоді людина, накладаючи це, поступово для себе може прийти до розуміння, що світ, в якому ми живемо, керований. Що це не випадковість все довкола нас, і світ не складений з випадковостей, а він керований якимись вищими силами. І це має дуже велике значення для людини. Вона у буквальному розумінні повертає внутрішній світогляд людини, коли ти розумієш, що світ керований. Найперше, що відбувається, через розуміння того, що людина приходить до відчуття, до впевненості, що світ керований, відбувається примирення, може відбутися велике примирення з зовнішнім світом. Тобто Ми починаємо розуміти, якщо світ насправді керований, то він керований справедливо. Не можна керувати з позиції зла. Тобто він добрий. Є якась вища справедливість, якась вища доброта. І якщо вона є, якщо вона існує, тоді все, що відбувається з нами довкола нас, має якусь справедливість, і просто ми цієї справедливості не бачимо, не можемо поки що зрозуміти, і це у нас викликає біль. Біль як душевний, так і фізичний, так і будь-який інший. Але коли, дякуючи отим знанням, які будуть іти як з народної мудрості, так і з духовної мудрості, ми будемо все більше і більше утверджуватися в розумінні, що світ керований, це буде нас примирювати з тим, що відбувається довкола нас. Примирювати, но не мирити. Це не значить, що ми скажемо, що війна – це добре, і що не треба, скажімо так, боронити свою країну, або не треба боронити добро і боротися зі злом. Не про це мова, а про те, що ми будемо потрошки, нам буде відкриватися знання, закони того, чому це зло прийшло в світ і яку місію воно має. Воно теж має якусь місію. І коли ми будемо розуміти все більше і більше оці речі, для чого це дається, це буде знімати наш душевний біль. Воно не буде знімати нашу, більше того, воно не то, що не буде знімати, воно буде нас посилювати в бажанні поставити зло на місце, перемогти зло, опрацювати зло. Але воно не буде нас заводити у відчай, що от все таке несправедливе і лишається тільки померти. Тобто це те, що у Євангелії говориться мир в душі. Оте, що Христос приніс. Він сказав, я даю мир душі. Мир душі – це те, що коли довкола шторм, довкола великі хвилі, а душа спокійна, бо відчуває, що світ керований, і ні одна волосинка з твоєї голови несправедливо не упаде. Це друге. Третє – це для того, щоб зрозуміти місію нашого народу, місію України, яка, безперечно, є, як і в кожного народу. Немає на землі ні одного народу, який би не мав своєї місії. Свою місію має і Україна. І якщо ми будемо розуміти місію, ми будемо розуміти, для чого ця війна, для чого зараз гинуть наші люди, і не тільки наші. Що з цього всього має вийти? Тобто воно теж дістане, все почне діставати зміст.
Ну і четверте, це те, коли ми будемо розуміти місію народу, ми, дякуючи цьому, зможемо розуміти місію і свою. А що я маю робити в цьому світі? Щоб моє життя було цінне, щоб воно мало зміст, і щоб коли прийде моя остання година, щоб я міг подивитися назад і сказати, от що мені було назначено, я всіма силами постарався виконати. Ну, от таке наше сьогоднішнє перше вступне відповідь на питання, яке було, от яке я озвучив. А далі будемо в цьому напрямку відповідати на інші питання і працювати в парадигмі питання-відповіді. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.